Ми тоді плавали свої завдання, і к- момент прильоту на нас полетіли всі вікна, все стекло повністю летіло на нас. Ми еле-еле успели выбежать оттуда, чтобы на нас не полностью не начало резать.
Щонайменше вісімнадцять поранених, серед яких п'ятеро дітей, пошкоджені навчальні заклади та вибиті вікна в житлових будинках. Це наслідки ракетної атаки Р Ф Дніпра в день другого квітня.
Взрыв сразу, дівчина тут. Ну, мене отак раз, я хвилини півтори, а дівчина лежить. Десь п'ятнадцять років я до неї, вона плаче, кричить. Ну, видимо, що у нее сильна е, контузія дуже велика була. Я до неї, вона до мене плаче отак от. Я тільки в машину раз, і хтось вже забрав.
Під час атаки на вулиці перебував і паралімпієць Антон Коваль разом зі своєю дитиною. Каже, для них все минулося без поранень.
Пошкоджено моє майно, моя будівля, повилітали вікна, пошкоджили заклад, в якому я тренуюсь кожного дня, плаваю і готуюсь до Паралімпіади. Дитина в мене не злякалася, не травмувалася, трішечки оглушило від хлопків, але зараз все нормально.
Внаслідок російського удару зруйнована частина будівлі, актова зала, їдальня, дитячі кімнати та адміністративні приміщення в одному зі спортивних закладів, розповідає директор.
Поранені є декілька дітей. Дивіться, момент прильоту був десь півтори-дві хвилини після, після вибуху, так як зі слів діти, ті, що були в укритті, а четверо, четверо дітей, вони якраз бігли на моменті під, під, до підвалу, якраз стекло, стекло вилетіло, декілька легенькі там подряпинки.
До лікарні госпіталізували вісьмох поранених. Вони в стані середньої тяжкості. Іншим травмованим надають амбулаторну допомогу, каже виконуючий обов'язки заступника голови Дніпропетровської О В А Андрій Кульбач. Відомо про пошкодження підприємства, семи багатоквартирних будинків, дитячого садочка та школи.
Працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, комунальних служб проводиться обстеження пошкоджених будівель, після чого будуть прийняті відповідні рішення щодо їхньої відбудови.
На місці атаки працювали психологи, волонтери видавали О С Б плівку, аби місцеві закрили вибиті вікна, а правоохоронці приймали заявки про пошкоджені оселі. Вікторія Пінчук, Антон Сіренко, Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.